Доброго дня, шановні любителі табаководи. Показую свій досвід вирощування тютюну з розсади. Пройшов десь місяць. От все, я думаю, записувати кожний етап вирощування тютюну і щось мене та потім, та потім, та запам'ятаю, і, коротше, не запам'ятовую. Ну, не важливо. Пройшов місяць після висадки із сорту тютюну Герцеговина Флор. Мені казали, що він до болячок дуже схильний. В принципі, я згоден з цим. Ось кустики висадили ми десь штук тридцять, їх не знаю. Отам три штучки, то редиска рядок густий, а там за ним три штучки, ті, в принципі, нормально пішли. А отут якийсь той жовтіший, той нещасніший. Оцей от у мене от щось наче росте, непонятно, чи буде, чи ні. Ось наступний там теж нещасний. А оті далі трішки краще появились, прийнялись. Ну да, якісь жовтіють ці, я їх поливав. Просто водою, нічим ще не удобрював, не знаю. Так, я зараз буду переміщатися, мені може незручно трішки, ну вже як виходить. Во, бо я на колясці. Так. Ну, таке нормально. Місяць, я ж кажу, пройшов. А сьогодні ще висадили ось сюди, де мокрі, де мокрі ці лунки, то це сьогодні ще висадили інший сорт. Це мені дядько якийсь дав свій домашній, каже, не знаю, як він називається, каже, крепкий капець. То мені крепкий, в принципі, треба. То побачимо. Мені здається, він буде краще. Він навіть якщо і в розсаді ріс, то він якийсь такий і жорсткіший стебло в нього було такі листки, якісь такі плотніші. Ну, видно, що, мабуть, він закальоний більше. Буде видно. Сьогодні ми його посадили, сьогодні число двадцять друге травня. О, а це от герцеговина флор помалу росте. Ну, я того року в мене трошки його було, то, в принципі, він мені нормальний. Він отлежався, я його не ферментував. Отлежався, то був нормальний. Крепкий. Отакі от кустики. Ну да, ці жовті, це, може, подкормлю щось, ще, не, ще ніяк руки не дійдуть. Подкормить його, чи буде щось, чи ні. Порадили мені в коментарях, що щоб він був міцніший, то менше поливати. В принципі, я так і зроблю. Того, того, того року я його поливав добре, майже кожен день. Бо він від жари листя в нього в'яло, я думаю, буду поливати. І ось ще теж. Це де мокрі лунки, це інший сорт, а оце цей герцеговина флор. Я ж говорю, ми їх висаджували, в принципі, кондиції в нього були майже всі схожі вони кустики. А от якісь прийнялись краще, якісь ні. Оце от пішов нормально, в принципі. Да, тут трошки вишня в мене отут після трьох годин чи чотирьох уже сонця не буде. Ну, але отакі от і отакі от луночки.
Я висаджую їх отак от максимум в два рядка, тому що мені навіть і другий рядок буде недобре поливати самому. У мене руки не працюють. Там хто мене дивиться, той знає, що в мене за ситуація з руками. То палить я, в принципі, можу. Ну, полью я і ті дальній круг рядок теж. Але не так уже цей зручно. Бо я пляшку беру, баклажку п'ятилітрову і її ложу на землю і поливаю. Ну, коротше, приспособився. Може, шланг якийсь приспособлю, не знаю. Ну, це такі оце ще мокрі лунки, це новий табачок. Я думаю, він піде нормально. Але хто його знає. Ну все, дякую за увагу. Поїзд їде, зараз не буде чутно, мене може тут це. Хоча, ну не важно. Я вже, в принципі, все сказав, що, що хотів. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Радьте мені щось. Донатьте на З С У. Слава Україні! Щасливо!